Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Кульгавий мул». Ішли якось полем троє братів – старший, середній та молодший. «Агов, хлопці, чи ви, бува, не бачили мого віслюка?» – гукнув їм випадковий перехожий. «Ні, ми нікого не бачили», – відповіли йому брати та й пішли собі далі. Потім старший сказав: «Це був мул, а не віслюк». Середній додав: «Він кривий на ліву ногу». І не тільки кривий, а ще й сліпий на праве око. Закінчив третій. Вони йшли, розмовляли і зовсім не помітили, що перехожий чимчикує слідом за ними. А той перехожий, почувши про мула, гукнув: «Стривайте! Звісно ж, це був мул, а не віслюк. Ану, зізнавайтеся, в який бік він подався?» «Та ми його не бачили», – відповіли брати. «Як це не бачили? Звідки ж ви тоді знаєте, що він кульгавий і сліпий?» «Ні, ви не тільки бачили мого мула, ви його ще й десь заховали. Зараз же віддайте його мені». «Як же ж ми його тобі віддамо, якщо ми його не брали?» – здивувалися брати. Але перехожий продовжував стояти на своєму. Отак, безугавно сперечаючись, вони дійшли нарешті до селища. Там довкола них зібралися селяни і, довідавшись про причину сварки, відвели прибульців до свого судді. «Цей чоловік стверджує, що ви вкрали в нього мула», – сказав суддя братам. «Це так чи ні?» «Ні», – заявили брати. «Ми не бачили ніякого мула».
Як же ж так? Здивувався перехожий і, замахавши руками, закричав: Це злодії! Вони кажуть, що не бачили мого мула. І водночас знають, що він кульгавий і сліпий. Вірно, погодився суддя і, звелівши перехожому помовчати, знову звернувся до братів. А як же ж ви дізналися, що це був саме мул? Старший відповів: Якби це був віслюк, то він би ступав по землі рівно і задніми, і передніми ногами. Коли ж по дорозі йде мул, то він, ступаючи, залишає на землі глибоку ямку, бо сильніше підриває землю задніми ногами. Саме слід і підказав нам, що то був мул. Припустимо, що це так, погодився суддя. Але як ви дізналися, що той мул кульгавий? Середній брат відповів: Ми йшли полем. Обабіч нього високою стіною здіймалася пшениця, вкрита свіжою ранковою росою. І я помітив, що ліворуч роси на колосі майже не лишилося. Тим часом, як з іншого боку, вона так і сяяла, так і виблискувала в променях вранішнього сонця. Ну як же тут не здогадатися, що той бідолашний мул накульгував на ліву ногу і лівим боком збивав росу з достиглого колосся? Довелося судді погодитися і на цей раз. Але він ніяк не міг зрозуміти, як брати здогадалися, що мул був сліпий на одне око, і до того ж якраз на праве. Тоді молодший брат пояснив: О, сеньоре суддя, якби хазяїн годував свого кульгавого мула досита, ми б ніколи про це не дізналися, але той мул був голодний і на ходу об'їдав колосся. До того ж, об'їдав його лише з одного боку дороги, з лівого, тому що праворуч не міг бачити пшениці своїм сліпим правим оком. Вислухавши такі розумні відповіді, суддя тільки розвів руками від подиву і відпустив братів, а перехожому сказав: Я переконався, що ці люди ні в чому не винні. І якби ти був таким же спостережливим, як вони, ти б ніколи не втратив свого мула. Іди і шукай його в іншому місці. Як не сварився перехожий, йому все ж таки довелося самому шукати свого кульгавого мула, сліпого на праве око. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.